Да. Ми е, напишемо листа до Запорізької міської ради, до районної адміністрації, узгоджимо це питання, якщо це викликає дискомфорт до місцевих мешканців.
Уже два года как не Да.
Да? Ну ви е, з цього приводу е, звертались до міської ради?
Да.
Коли саме?
А, я обращался конкретно в полицию. Два года уже как.
Я зрозумів. Ми, ми звернулися до міської ради, а також до районної адміністрації.
девять один один. Да.
Для, для врегулювання цих питань. Добре?
Да, спасибо.
Гарного вам дня.
Ребенок один на
А вам вообще не соромно перед родинами? Вам не соромно?
Шановні, сьогодні у місті Запоріжжя проходила акція на підтримку усіх полонених, зниклих безвісти і полеглих героїв. На акцію прийшло близько, ну, від сімдесяти чоловік, я сказала. І стався, я б це назвала інцидентом. До нас підійшов чоловік і звернувся із... Ні, як? Требуванням, щоб ми тут не проводили акції, так як ми заважаємо спати його дитині. Чомусь саме в цей, в цей час спить його дитина, і в нього нема можливості в інше місто перекласти, місце перекласти або взяти колясочку і погуляти на дворі.
А наші діти не сплять.
Йому, в нього запитали, завдяки кому спить ваша дитина. Він дуже обурився.
Вітаю, друзі, міста Запоріжжя. Сьогодні була у нас акція на підтримку військовополонених Маріупольського гарнізону, усіх полонених та безвісті зниклих. І сьогодні був дуже неприємний конфлікт. Сьогодні до нас підійшов обурений чоловік, який зробив нам зауваження, що ми мешаємо спати його дитині, що ми кричимо вже два роки. І він неодноразово звертався до поліції, ну, за нас, щоб нам заборонили тут кричати і проводити акції.